Нам доручено сіяти відбірне зерно. Нічого не додаємо, нічого не віднімаємо. Ми є свідки того, що це зерно проростає, приносить плід. І знаєте, нам дано сіяти і давати, не чекаючи давання у відповідь. Щоб ми це теж розуміли. Христос сіяв, і Він очікував, що ти приймеш і принесеш плід, а не даш щось йому. Матвія 10:8. І він каже: оздоровляйте недужих, воскрешайте померлих, очищайте прокажених, ковідних в нашому випадку було. Виганяйте демонів, ви дармо дістали, дармо й віддайте. Якби Христос не посадив це зерно в нас, то ми знаємо, скільки бабки отримують грошей, які машини там стоять, ворожки. До них стоять черги. Вони хапаються за любе твоє слово і поглядом дивляться, чи ти здоровий, чи ти хворий, чи ти, можливо, за когось прийшов. Це можна побачити. Досвід є, і вони бачать. Крім того, вони мають з злим духом конкретний зв'язок, який їм і підказує. Тобто сатана використовує ті самі прийоми, що використовує Бог. Тільки ми отримуємо від Духа Святого, а вони отримують від Духа зла. Часто кажуть, та вони знають моє життя. Звичайно, сатана знає ваше життя прекрасно, краще, ніж ви. А нам говориться садити в вас зерно Слова Божого, зціляючи це зерно зцілення, ранами його ви зцілені. Він взяв ваші немочі і поніс. Наше зерно – це народження згори в першу чергу, знову ж таки. З цього все починається. Якщо воно проросте, ти отримаєш всю решту. Чому? Ти будеш мати віру, святу віру Божу. Справді, серце. Коли ти отримуєш цей перший колосок, і ти народжуєшся відразу згори. Це не в тому, що ти через якийсь час воно проросте. В Дусі Святому це проростає миттєво. Так само все може проростати миттєво, в залежності від того, наскільки ти віруєш і наскільки ти приймаєш це зерно, наскільки твоя земля готова прийняти. В тебе є віра, я згідний. Але інколи буває, що тяжко прийняти. Болі, страждання, то, що ти бачив, що хтось так вмирав. Я вже стільки надивився, знаєте, тоді я взагалі не мав би жити вже давно. Бо я надивився на такі хвороби, я вже знаю якісь такі речі, будемо казати. А як люди, наче нормальний, нормальний, коли починаєш за нього молитись, каже, я не знаю, мене ще якась темрява, мене щось тисне, на мене якісь нападки, на мене вночі наче хтось сідає. Ну, ясно хто. Для мене це ясно. Чому? У мене посіяне слово це було, у вас посіяне це слово. І що? Ми бачимо і знаємо, як сатана діє. Але якщо людина не хоче, просто каже, виженіть з мене, а я піду і буду жити так, ну це останнє вони не говорять нам, що вони будуть жити так само. То який біс з нього вийде? Яка залежність від нього піде? І ми інколи молимося, чому? Тому що ще немає досвіду до кінця, ми ще не в повноті. Христос завжди бачив і завжди казав, ви лукаве поріддя, ви гроби побілені. Христос посадив у нас це зерно, зерно Слова Божого. Він посадив самого себе в нас.